Вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Радість. Так, дуже цікаво, вже дві гарних руни випадає. Зараз. Так. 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 І ще одна. У нас сьогодні всі руни в прямому положенні випали. І це чудово, це означає, що день буде енергетично збалансований. Тобто все буде в балансі, в гармонії, все так буде, як має бути за руною Вірт, як має бути. Буде тут місце і випадку, і шансу, і долі, і Божому провидінню. Не все від вас буде залежати, і не все вам кажуть і показують на даний момент. Радість, щастя, задоволення, зустрічі приємні, спілкування приємне буде в вашому житті. Беркана в прямому положенні сьогодні, з чим я вас і вітаю, дуже часто в перевернутому випадає. Ви гармонійно збалансовуєте енергії чоловічого та жіночого начала в собі. І це прекрасно. Дивіться, Іса – це зупинка в чомусь. Вам і ось потреба. Вам потрібно, можливо, просто зупинитися, глибоко вдихнути і видихнути, і потім рухатися. Тобто прийде з цією зупинкою, прийде якийсь поштовх, ось поштовх, потім імпульс, рух, який приведе вас до успіху, до щастя, до перемоги, до просвітління. Ну, але пам'ятаємо, що багато чого ще залежить і від долі, від того, як у вас написано в книзі долі. Сьогодні дуже цікавий день. Я вас вітаю з таким енергетичним наповненням вашого сьогодення. Візьміть до уваги деякі поради, які вам дають руни.